Ми побували на цвинтарі, на одному і другому, де покоїться прах двох героїв, які загинули в Донецькій області від сепаратистів. Це Сергій Панасюк і Максим Добрянський. Молоді хлопці, герої з Коростишева. Я звернувся до депутатів Коростишівської міської ради і е, до голови Коростишівської, до е, мера Коростишева пана Чекалая з проханням, щоб на сесії було прийнято рішення і була увічна пам'ять цих чудових хлопців, які захищали суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І перейменували ті вулиці, на яких вони жили, на вулицю, відповідно, вулиця Ломоносова, відповідно на вулицю Максима Добрянського, вулиця п'ятдесят років Л К С М, на вулицю Сергія Панасюка. Це було б правильно, це було б справедливо. Люди повинні знати своїх героїв. І молоде покоління повинно е, виховуватись на їх прикладі, захищати Україну.